Закрий очі на мить, зроби повільний вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а свідомість відкривається. Я хочу поставити тобі запитання, чи замислювався ти коли-небудь, звідки береться страх? Чому він керує нашими діями, хоча насправді його не існує? Сьогодні ми розкриємо цю таємницю. Ми поговоримо про підсвідомість, психічну енергію тіла і про те, як знайти в собі сміливість. Страх не живе в душі. Він народжується у підсвідомості, як відлуння незавершених уроків. Коли підсвідомість малює картинку загрози, тіло реагує миттєво, м'язи напружуються, дихання збивається, серце б'ється швидше. Але це не істина, це лише програма. Душа не знає страху, душа знає тільки досвід. Чому страх так сильно відчувається у тілі? Бо він стискає психічну енергію фізичного тіла. Її можна врівноважити через візуалізацію. Давай разом зробимо маленьку практику рівноваги. Уяви, що ти стоїш на мосту. Він трохи хитається, твоє тіло напружене, дихання поверхневе, але ти можеш це зупинити. Скажи собі: я гармонізую свою психічну енергію, моє тіло в рівновазі. І відчуй, як міст під твоїми ногами стає міцним і спокійним. Твоє тіло заспокоюється, енергія врівноважується. Страх триває доти, доки ти його підживлюєш. Зупини цей стан прямо зараз. Скажи собі: я вибираю свою наступну думку. Мені страшно, я в безпеці, я не зможу, я маю сили. Буде погано, я обираю спокій. Одна наступна думка змінює хвилю енергії. А що далі, щоб страх не повертався? Важливо виховувати сміливість. Якщо боїшся виступати, почни з одного речення перед друзями. Якщо боїшся змін, зміни маленьку звичку, піди новим шляхом додому. Якщо боїшся відмови, все одно запитай, навіть якщо почуєш ні.
Якщо боїшся помилки, дозволь собі її зробити і побач, що світ не зруйнувався. Кожен такий крок є тренування м'язів. Щораз, коли ти робиш дію попри страх, твоя сміливість зростає. Сміливість народжується не в думках, а в досвіді. І маленькі кроки стають великими перемогами. Мене часто запитують, а хіба не треба проходити уроки до кінця, а не прибирати програми? Так, уроки справді закладені самим Творцем. Але Творець ніколи не закладав страху чи болю. Він заклав лише якості, які душа повинна розкрити – довіру, любов, силу, свободу. Програми ж з'являються як тіні через біль минулих втілень і пам'ять роду, а підсвідомість у цьому житті приймає їхнє відлуння у вигляді страхів, блоків і повторюваних сценаріїв. Звичайна психологія часто пояснює наші стани дитинством чи впливом батьків, і це частина правди. Але якщо шукати лише винних у минулому, ми застрягаємо, бо справжня причина глибша у проекціях з архіву душі і родових програм. Коли ми анулюємо програму, ми не відміняємо урок Творця, ми прибираємо перешкоду, щоб пройти його чисто, так, як було задумано спочатку. Отже, страх – це не істина, а програма підсвідомості. Його можна зупинити думкою, гармонізувати психічну енергію, перетворити діями і завершити урок сміливістю. Підписуйся на канал Знання свідомості Талра. У наступному ролику ми розкриємо це глибше, що таке урок душі і як відрізнити його від програми.